Добрий день, дорогі учні та учениці! З вами Тетяна Іванюк на уроці геометрії для 8 класу на тему «Чотирикутник, його елементи, сума кутів чотирикутника». Сьогодні розпочинаємо вивчати чотирикутники, найпоширеніші многокутники у нашому довкіллі. Стеля, стіни, підлога, двері, вікна, поверхня стола, класної дошки, обкладинки книжки і зошита, поштові марки зазвичай чотирикутної форми. Геометричні фігури, відомі нам з дитинства, зокрема квадрат та прямокутник, є також чотирикутниками. Окрім квадратів та прямокутників, ми розглянемо й інші види чотирикутників, більшість яких мають паралельні сторони та займають особливе місце у житті людини. Тому під час вивчення цієї теми нам знадобляться властивості та ознаки паралельних прямих, доведені у 7 класі, а також властивості трикутників. Властивості чотирикутників широко застосовують у фізиці, хімії, інформатиці. Насамперед означмо чотирикутник. Чотирикутником називається фігура, яка складається з чотирьох точок, жодні три з яких не лежать на одній прямій, та чотирьох відрізків, які послідовно сполучають ці точки та не перетинаються. Зобразімо чотирикутник ABCD. Також його можна назвати BCDA або CDAB або DABC. Основна вимога – букви у назві чотирикутника повинні розміщуватися послідовно, вказуючи усі його вершини, причому букви, що знаходяться поруч, позначають сусідні вершини. Я двічі використала термін «вершина», хоча він не є новим для вас. Під час вивчення трикутників ми вживали слово «вершина» та зазначали, що трикутник має три вершини. Отож, чотири точки А, Б, С, Д називають вершинами чотирикутника. А, Б, Б, С, С, Д та Д, А – сторонами чотирикутника. Звісно, чотирикутник має чотири кути. Кут А, його також можна назвати трьома літерами, кут БАД або кут ДАБ. Якщо для назви кута ми використовуємо три букви, то пам'ятаємо, що буква, яка позначає вершину кута, знаходиться у записі між двома іншими. На екрані у записі кутів за допомогою трьох букв букву, що є вершиною кута, підкреслено. Дві вершини, два кути, дві сторони чотирикутника.
Можуть бути або сусідніми, або протилежними. Кажуть, що дві вершини є сусідніми, якщо вони є кінцями однієї сторони чотирикутника. Наприклад, для вершини Б чотирикутника ABCD сусідніми вершинами є А та С. Сторони чотирикутника, які мають спільну вершину, є сусідніми сторонами, наприклад, АБ і БЦ. Для них спільною є вершина Б. Спільну вершину для сусідніх сторін у таблиці виділено кольором. Отже, якщо задано дві сторони чотирикутника та у їх назвах є однакова буква, то сторони є сусідніми. Вершини, які не є сусідніми, називають протилежними. Для прикладу, вершини А і С протилежні. Сторони чотирикутника, які не мають спільних вершин, називають протилежними сторонами. Наприклад, сторони АБ і СД є протилежними. Чотирикутники бувають опуклі та неопуклі. Діагоналлю чотирикутника називається відрізок, що сполучає дві протилежні вершини. На малюнку АС – діагональ. Також чотирикутник, зображений на малюнку, матиме ще одну діагональ БД. Кожний чотирикутник має дві діагоналі. Діагоналі опуклого чотирикутника перетинаються. У випадку плоского чотирикутника ми розглядаємо саму фігуру, а також частину площини, обмежену її контуром. На рисунку діагоналі плоского опуклого чотирикутника ABCD, АС та БД перетинаються у точці О. На рисунку зображено плоский неопуклий чотирикутник ABCD та його діагоналі АС та БД, які не перетинаються, оскільки одна з них належить внутрішній області чотирикутника, а друга лежить зовні. Отже, якщо обидві діагоналі чотирикутника належать чотирикутнику, то такий чотирикутник називають опуклим. Якщо одна з двох діагоналей чотирикутника не належить чотирикутнику, то він є неопуклим. У попередніх класах ми ознайомились із поняттям периметра фігури. Для знаходження периметра фігури ми шукали суму довжин усіх її сторін. Відповідно, периметром чотирикутника називають суму довжин. Поміркуймо, чи можна утворити чотирикутник зі сторін, довжини яких підібрані довільним чином. Скажімо, чи існує чотирикутник зі сторонами 1 см, 2 см, 3 см та 6 см? Відповідь на це запитання дасть наступна теорема. Довжина будь-якої сторони чотирикутника менша за суму довжин трьох інших його сторін. Отже, для того, щоб встановити, чи можна із чотирьох відрізків, довжини яких відповідно А, Б, С і Д, утворити чотирикутник, потрібно перевірити, чи є довжина найбільшої сторони чотирикутника меншою за суму трьох інших сторін.
Формульно це записуємо так: А менше, Б додати С, додати Д, де А найбільша сторона чотирикутника. Отже, чотирикутник зі сторонами 1 см, 2 см, 3 см та 6 см не існує, оскільки 6 дорівнює 1, додати 2 та додати 3. За такої умови всі вершини чотирикутника лежать на одній прямій. На відміну від трикутника, чотирикутник без внутрішньої області фігура не жорстка. Чотири сторони не задають однозначно чотирикутник. Для забезпечення жорсткості у чотирикутнику з'єднують його протилежні вершини. Такий підхід широко застосовують у техніці, будівництві та побуті. Наприклад, для забезпечення жорсткості опор для ліній електропередач, баштових кранів, а також стійкості конструкцій мостів. На фото Кременчуцький міст. Для забезпечення жорсткості металевої конструкції мосту використовують залізні стрижні або металеві тяжі з різьбою і гайками на кінцях та розкоси. Математичною моделлю даної конструкції слугує чотирикутник. У прямокутниках, з яких він складається, проведено діагоналі для забезпечення жорсткості фігури. Діагоналі виконують функцію розкосів. Отже, ми ознайомилися із властивостями сторін чотирикутника, дізнаємося тепер про властивості кутів чотирикутника. Сформулюємо теорему про суму кутів чотирикутника. Сума кутів опуклого чотирикутника дорівнює 360 градусів. Даймо означення зовнішнього кута чотирикутника. Зовнішнім кутом чотирикутника називають кут, суміжний з кутом чотирикутника. Сума зовнішніх кутів чотирикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Розгляньмо задачі. Задача 1. Чи може чотирикутник мати сторони 15 см, 6 см, 5 см та 7 см? Розв'язання. Щоб перевірити, чи існує чотирикутник, який має сторони 15 см, 6 см, 5 см та 7 см, необхідно знайти суму довжин трьох його сторін та порівняти з довжиною четвертої сторони. Нехай у чотирикутнику ABCD АД дорівнює 15 см, АБ 6 см, БЦ 5 см, СД 7 см. Найбільша із вказаних сторін – сторона АД, яка рівна 15 см. Знайдімо суму трьох інших сторін. 6 додати 5 та додати 7 дорівнює 18 см. Отже, довжина найбільшої сторони менша за суму довжин трьох інших сторін. Тому чотирикутник може мати сторони 15, 6, 7 та 5 см.
Задача 2. Знайдіть невідомий кут чотирикутника, якщо його три кути дорівнюють 120 градусів, 80 градусів, 100 градусів. Нехай ABCD заданий чотирикутник, у якому кут А дорівнює 120 градусів, кут Б дорівнює 80 градусів, кут С дорівнює 100 градусів. Знайдімо величину кута Д. Оскільки сума кутів чотирикутника А, Б, С і Д дорівнює 360 градусів, то для знаходження невідомого кута потрібно від 360 градусів відняти суму градусних мір трьох заданих кутів. Тобто 360 градусів відняти суму 120, додати 80 та додати 100 градусів, що дорівнює 360, відняти 300 градусів та дорівнює 60 градусів. Відповідь: кут Д дорівнює 60 градусів. Сьогодні на уроці ми ознайомились із чотирикутниками, їх властивостями та розв'язали задачі. Наступного уроку ми дізнаємось про паралелограм, його ознаки та властивості. Тож до зустрічі та дякую за увагу!